Славнозвісні золотоверхі чернігівські храми, сюжети місцевих легенд і пейзажі міста. Усе це яскравими барвами на своїх полотнах зобразили найменші жителі міста-героя.
До Дня міста Чернігова ми представили виставку творчих робіт на тему легенди та міфи Чернігова. Для того, щоб привернути увагу містян до цієї теми і розкрити більше потенціал історичної спадщини, щоб гості нашого міста дізналися більше про легенди.
За словами директорки дитячої художньої школи, відвідувачі виставки неабияк цікавляться історіями, закладеними в картини, адже не всі сюжети їм відомі.
Сьогодні вже ми неодноразово розповідали, хто такі Дунін Барковський. Тобто глядачі запитують, цікавляться, дізнаються.
Серед авторів робіт діти від 10 до 15 років. Як каже пані Марія, кожна робота обдумана та виважена, адже перш ніж узятися за пензель, вихованці уважно вивчають історії, з якими працюватимуть.
Обирають самостійно, вони читають, знайомляться, розмірковують, спілкуються з викладачем, радяться і тоді обирають сюжет, композицію, яку хочуть відобразити для того, щоб максимально розкрити суть легенди.
Працюватиме виставка до 25 вересня, тож поглянути на легенди та міфи Чернігова через сприйняття дітей буде можливість і у вихідний день.